У Росії вірус смертності чиновників. Триває він з початку повномасштабного вторгнення. Очільники енергетичних компаній та держпідприємств випадають з вікон або вчиняють самогубство. Приклад цього тижня – Роман Старовойт, уже колишній міністр транспорту Р Ф. Тіло експосадовця знайшли сьомого липня. Про загадковий парад смертей російських чиновників далі.
І ще до офіційного призначення на посаду Путін кличе нового міністра транспорту до себе в кабінет. Там під камерами співає осанну професійним навичкам і особистим рисам Андрія Нікітіна. Потому рекомендує винести його кандидатуру на голосування у Держдумі. Для видимості демократії навіть проводять голосування. Але ілюзія швидко зникає, щойно на табло виводять результати волевиявлення депутатів. Із пропозицією Путіна погодились усі чотириста вісім присутніх. Голосів проти чи, бодай тих, хто утримався, немає. Перед тим, як узятися за транспорт, Нікітін був губернатором Новгородської області. На новій посаді обіцяє якнайшвидше розібратися з транспортним колапсом у російських аеропортах. Саме за це начебто і звільнили його попередника Романа Старовойта. Піти з урядової посади йому наказав Путін сьомого липня. А вже за лічені години тіло п'ятдесятитрирічного чоловіка виявили у кущах біля його власного автомобіля з кульовим пораненням у голову. Офіційна версія – чиновник укоротив собі віку з нагородного пістолета. Встановити особу Старовойта допомогла його дівчина Поліна. Вона, єдина з усіх рідних та близьких, приїхала на місце події. Навколо причин загибелі міністра, якого ще не встигли поховати, вже з'явилося чимало теорій. Подейкують, що той міг злякатися потенційних кримінальних справ проти себе. Адже коли Зе Ес У вели свою Курську операцію, саме він був губернатором області. А отже, відповідав за організацію оборони. За іншою версією, Старовойта могли вбити. Буцімто, щоб не свідчив проти тих, хто розікрав виділені на захисні споруди гроші. Попередньо йдеться про дев'ятнадцять мільярдів рублів, а це більш як двісті сорок мільйонів доларів. Із них щонайменше мільярд або майже тринадцять мільйонів доларів налічує все майно, яким розпоряджалася родина вбитого. Так, лише офіційно відомо, що наближеному оточенню Старовойта належало п'ять квартир у Курську та по дві у Санкт-Петербурзі і Москві. Загальна квадратура всієї нерухомості – сімсот п'ятдесят квадратних метрів. А ще ділянка у вісімнадцять соток із приватним триповерховим будинком у столиці. Ціна питання – понад три мільйони доларів. І елітний електромобіль «Тесла» на додачу. Слідом за Старовойтом у засвіти несподівано подався і високопосадовець Росавтодору Андрій Корнійчук. До слова, ця структура підпорядкована Мінтрансу. Офіційно у сорокадворічного чоловіка раптово зупинилося серце. Ймовірно, на тлі новин про самогубство екс-міністра. Загалом за три з половиною роки Великої війни за загадкових обставин пішли з життя двадцять російських високопосадовців. Серед найекзотичніших причин смерті – упасти за борт з катера чи смерть під час ксенонотерапії.
Загалом же, якщо вірити офіційним даним російського слідства, з-поміж посадовців шириться епідемія, якщо не суїциду, то гострої серцевої недостатності чи випадіння з вікна високого поверху. І щеплень від хвороби не існує. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.